Іван Нечепа, сімнадцятий Олександр Небава, двадцять дев'ятий Дмитро Марчук, дев'яносто п'ятий Владислав Мартинюк, капітан, третій номер Олександр Фоненко, дев'ятий кіпера легіонерів. І ногою відводив минулу небезпеку Максим Тивоненко. Зараз Страшком, який вже п'ятим долучається, пробиває. Далі вже відпускає м'яча від себе Грицай. М'яч проходить до Крючкова. Каминін. Ривок повз Грицаю. І Каминін відпрацьовує у поверненні м'яча на чужій половині. Нечепа. На ньому двоє. Скинув правіше. Удар по воротах. Майже щоразу коміки пробивають у ствір володінь Максима Тивоненка. Спробує Гіленку. І теж у площину. Голкіпер номінальних господарів вводить на Гіленка. Той для Нечепи. Нечепа прокинув опонента. Момент і гол Іван Нечепа. Шоста хвилина, один нуль. Збірна коміків дотискає суперника саме зараз. Лук'янченко. Зайцев. Зайцев і небезпечно. Саме там велася боротьба, після якої було виголошено про спершу відкладений фол. Кирило. Шульга. Заблокована передача на Решетняка. Марчуко. Каминін закине для Дмитра Марчука. Можливо, шанс для нього. Марчук на голкіпера. Вийшов і влучає в ствір. Влучає стійка Легіон. Удар по воротах. Шевченко. Не дістане цієї передачі Зайцев, але й не намагався він увімкнутися. От це зробив Єленко. Одержав винагороду. Як продовження цієї атаки, от продовжує вже і Каминін віддає. Крючков. Каминін, Каминін небезпечний. Спробує віддати передачу від опонента Мартинюка. Зараз Марчук. Марчук пробиває.
Шостою хвилиною Іван Нечепа забивав. Зараз дев'ятка. Максим Каминін розганяє, віддаючи в центр для капітана Фененко. Фененко забиває Олександр Фененко. Пускаючи м'яча відразу крізь кількох суперників. Олександр Фененко. А чи проти Легіону? Олександр Фененко подвоює рахунок. Але легіонери відповідають вже в наступній атаці на цей пропущений, друзі, другий гол. Та ж два. Перериває нарешті він свою безгольову серію. Хоча раніше по ходу цього сезону таким неабияк справді дивував Олександр Фененко, забиваючи в чотирьох матчах поспіль за коміків і забиваючи, і віддаючи асист. М'яч у володіннях Тивоненка той спокійно забирає. І від кіпера розпочинається нова атака від колективу легіонерів. Ярослав із ударом. Грицай. Грицай з лівої влучає по Каминіну. Правіше м'яча підхоплює партнер Грицай. Це Захарченко. Він проскочив ногу Марчука. Удар. Правіше для Павленка. Повертає Олександр через поперечну передачу. Не проходить вона. Гіленко розвиває Нечепа. Марчук. Крючков на дальню і Каминін спокійно її замкнув. три один. Збірна коміків Легіон. Максим Каминін забиває. Що ж, друзі, продовжується у нас поєдинок після хвилинної перерви. І Віктор Савельєв виконує аут.
Крючков. Марчук. Для кіпера повернув від Дмитро Марчук. І зараз уже він заб'є ударом із лінії чужої штрафної площі. Низом у дальній кут воріт. Так. Але обмаль часу. Можливо, тільки на кілька атак. Каминін. Перед ним порожні ворота, але влучити і цього разу вже приціл свій навів. Максим Каминін і забив у чужі порожні ворота. Він вже на сорокові хвилини. Друзі, за ці фактично якісь секунди до завершення зустрічі Максим Гіленко. Гіленко за розмови, що встигає до свого пасиву жовту записувати.